Друзі, всім привіт! Ви сьогодні на каналі Ірина Цимбал. Я сьогодні хочу показати, як я готую простий-простий салат із бурячка. У мене варений бурячок, ось такий, одна цибуля, один чесничок, ізюм, столова ложка. І горіхи теж столова ложка. Вони подрібнені. Тепер для цього, щоб приготувати цей салат, потрібно цибульку піджарити на олії і бурячок натерти на такій терці. Давайте будемо жарити цибульку. Тим часом я заливаю ізюм кип'ятком для набухання. Поки буде жаритися цибуля, ізюм буде набухати в воді гарячій. Давайте будемо жарити. Зробили цибульку засмажену, друзі. Ось таку. Залишаємо її на сковорідці, щоб вона остигла. Збираємо наш салатик. Цибульку, пережарену і вистигшу, викидаємо в салат. Ізюм, ізюм, горішки, чавимо часник. Один зубчик часнику. Да, інгредієнти такі цікаві тут. І солодкі, і сольоні, і перчені. Так. Чуть-чуть підсолимо. Трішки солі. Ну, тут так, на глаз. Так. Все, більше ми нічого не додаємо. Переколочуємо. Бурячок солодкий, цибулька солодка. А сам салат повинен бути соляний. Так.
Ось така порція салатику у нас вийшла. Можна вживати його і зимою, і літом. Особливо зимою зараз салатів мало. Дуже цікавий вкус салата. Зробимо собі прикрасу. І так, друзі, наш салатик получився. Давайте скуштуємо. Це неймовірно. Це просто. Це дуже-дуже смачно. Друзі, приготуйте собі такий салатик. Заходьте на канал, будьте щасливі та здорові!